Добрий день. Є ось такі ричаги. Е, з, ну, вони з, з імпортних тракторів чи комбайнів. З тракторів, ну, мабуть. А, значить, стоїть тут ось такий підшипник. Його, він розболтується там, я його вирізаю, роблю ось так, як оце вже зроблено. Далі там ставляться сухарі, новий підшипник, заварюється. Ремонтують ще, обрізають ось тут і ставлять просто нову вставку. І так як воно зроблено на заводі, ось тут видно, що шов, нова вставка. Ну, це, мабуть, сильно дорого, тому клієнти просять зробити отак. Буває, що навіть ставлять старий підшипник, тому його приходиться вирізати акуратно, щоб його, ну, його особо не пошкодиш, тому що він кальоний. Але болгаркою там його сточить, щоб його легко витягнути, то так не виходить. Треба тільки вирізати різцем, а це трошки проблематично. Ну, зате беремо гроші, <laughs> що вирішуємо проблеми. Все так, далі вже клієнт сам далі робить там сухарі сюди ставляться такі, забивають, по пресові ставлять кальонь і обварюють шайбами. Ось такий ремонт.